У ніжинських комунальників оновлення автопарку. Раніше на полігоні працював ось цей абориген, якому понад півстоліття. Сьогодні ж це сучасний бульдозер, який значно полегшує роботу комунальникам. Відповідний запит до міської ради від комунального підприємства ВКГ надійшов у зв'язку з періодичними пожежами на полігоні, розповідає майстер.
Ми отримали нову техніку, трактор, бульдозер. Нам допомогла міська рада цей придбати трактор. Коштує він 4 мільйона 386 тисяч. До цього ми працювали на бульдозері радянського часу, тому це було вже віджитий, як би то, техніка, вона вже не справляється з тими навантаженнями, які наш полігон бере на себе по збиранню твердих побутових відходів. А цей вже трактор покращив нашу роботу і допомагає нам в цій роботі.
Завдяки новій сучасній техніці підгортання твердих відходів на полігоні проводиться удвічі швидше та якісніше, резюмує майстер.
Автомобілі завозять, збирають по місту всі відходи, звозять нас на полігон, а ми вже його потім підгортаємо і, ну, робимо карти, які є в нас на полігоні. Швидше, якісніше, зручніше. У тракторі, бульдозері є і кондиціонер, і краще працювати і машиністу, який працює. Ну, і нове є нове.
Не натішиться новою технікою і водій бульдозера. Каже, працювати на такому професійному транспорті – одне задоволення.
Ну, вже ж йдемо вверх, все ж механізовано. Колись і щас, це небо і земля. І роботи більше на йому зробиш, і не так томишся. Ну, все, умови другі. Що балакать? Небо і земля. Так удобно, що от кондиціонер, от тобі немає тих запахів і ну, не томишся, так, не так томишся, і більш роботи робиш, це вже плюс. Приємно, що послухалися, да, от, трошки пішли на уступки, да, дали грошей. А так би от, і город у смітті, і так не співаємо, не співаємо. А так Будемо старатися упорядковувати все.
Турбота про комунальну сферу в пріоритеті роботи міської влади Ніжина, резюмує Олександр Кодола.
Для того, щоб цей полігон існував цивілізовано, щоб уникати пожеж, щоб дбати про навколишнє середовище, критично важливо було оновити бульдозер, який там працює. Тому що старий бульдозер був ще радянських часів, який постійно виходив з ладу, ламався. Його намагалися ремонтувати, але вже прийшов той час, коли відремонтувати його просто неможливо. Саме тому міська рада виділила кошти на закупівлю нового сучасного бульдозера, який сьогодні буде виконувати цю важливу місію. Він буде ущільнювати тверді побутові відходи, що буде запобігати виникненню пожеж і в тому числі дбати про наше навколишнє середовище, щоб цей полігон ще існував багато років для потреб нашого міста.